Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя Подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благі душі наші. Слава вишньому Богу на землі, мир, людям благовоління. Слава вишньому Богу на землі, мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкриєш, і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Володимира, <clears throat> і за боголюбивого єпископа нашого кир Миколая, чесне пресвітерство, во Христі діяконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть у них, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святим пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє владу, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Благо сповідати Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас, звіщати вдосвіта милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас.
Ще і ще, Марія, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святим пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь силою і поясався, молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Він бо утвердив вселену, і вона не похитнеться, молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Свідоцтва Твої достовірні, домові Твоєму подобає святість, Господи, на многоту днів, молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив спасіння нашого ради.
Бог воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один із Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнімо Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивних співаємо Тобі, Алілуя.
Владико, Господи Боже наш, Ти основ чинив воїнство ангелів і архангелів служителі слави, причини з входом нашу, щоб наповнився на віки співслужи з нами.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому.
І разом з нами славословить Твою доброту. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивних співаємо Тобі, Алілуя.
Амінь. Благословених від святих Твоїх завжди і повсякчас, і на віки віків.
Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі.
Амінь.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивних співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивних співаємо Тобі, Алілуя.
Ти прислуговувався Серафиму і забуття.
Небесних воїнств архистратиги, молимо вас завжди ми недостойні, щоб ви вашими молитвами городили нас, покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нашу сильно припадаємо і кличемо, від бід збавте нас, як очільники вищих сил. Дякуємо Тобі, ми недостойні слуги Твої, Господи, за Твої благодіяння супроти нас, славлячи Тебе, хвалимо, благословимо, дякуємо Тобі, оспіваємо і величаємо милосердя Твоє, як слуги з любов'ю кличемо до Тебе, доброчинцю спаси наш, слава Тобі. Архистратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів, очільники людей, наставники, корисно нам просіть великої милости, як безтілесних архистратигів, Слава Отцю і Сину і Святому Духові, сподобившись своїх благодіянь і дарів даром даних, як слуги нині до Тебе, Владико, усердно припадаємо, подяку сильно приносимо, і Тебе, як доброчинця, кличемо. Слава Тобі, Боже всещедрий, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога.
Бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий.
Святий Боже, святий.